Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Сьогодні в відео я хочу вам показати, як там у нас на городі, що ми висаджували, як у нас <clears throat> взагалі тут справи. Що цвіте, що росте. Ну ось так, кому цікаво, залишається. А що ось так, кому цікаво, залишається, а я йду вам показувати, що у нас там відбувається і що росте, що вже цвіте. В першу чергу ми заглянемо з вами у нашу таку примітивну теплицю. Ми вже тут можемо бачити, що гарно розвивається капуста. Ось такі красунчики вже рослинки. Все в них добре. Ось так. Тут ще десь не зовсім зійшла, тільки сходи ще тут. Ну ось так, капусточка, одним словом, розвивається і сходить непогано. Так, помідори також, одним словом, розвиваються непогано. Ось так. Також тут виліз звідкись перчик. Малесенький такий тут у рядочку. Ось такі помідорчики. Ну, непогані, непогані. Вже оце темніша частина, оце вже виросло у теплиці. Так само тут. Ось так. Ось тут. Тут оце вже виросло у теплиці. <clears throat> Ось так. Такі непогані помідори. Ростуть вони непогано. От проливаємо їх раз у 2 дні. Тут є трішки менші. І тут більше далі йдуть. Ну ось так. Будемо бачити, що буде. Можливо, морозу такого великого не буде, і вони гарно у нас витримаються. От наш великий кущ петрушки такий. Тут він в теплиці дуже гарно виріс, все добре з ним. Також перець свій перець я переніс у теплицю. Він тут більш витягнеться, як на підвіконні. Тепер значно тепліше, він такий трішки маленький. Можливо, він гарно витягнеться. Тут в теплиці, як тут дуже багато світла. Будемо бачити. Також тут сьогодні посадили огірки.
І тут ще залишилося три малесенькі стебла, такі, ну, не дуже малі, непогані такі стебла капусти. <clears throat> Посадили. Це все, що залишилося під кущем петрушки. Ось так. Можливо, воно тут вся капуста виросте. Тут буде з цієї сторони огірки, тут також. Можливо, огірки так дуже її і не закриють, вона зможе розвиватися. Ось так, от така непогана у нас капусточка гарна. Також тут висіяли баклажанів два рядки. Тільки щось вони у нас ще не зійшли. На жаль. Можливо, тому що холодно ще. Ну, от земля не дуже є така тверда, але все рівно от ще нічого не сходить. Так ось і моя полуниця. У нас, до речі, дуже сухо стало. Полуниця якраз цвіте, і це їй не дуже добре. Ось якраз розцвітає. Можливо, вона і не висохне. Ось так, ну, гарні такі цвітки. Тут воно ще не розцвітає чомусь. Ось дуже в нас сухо, ось земля потріскала, великі тріщини. Чомусь ще дощу немає. Добре би отакий невеликий дощик пройшов, щоб трішки змочити землю. Ось, ну непогані, я кажу, цвітки. Ось так. Гарні є, до речі, завязі, де має бути дуже гарна полуниця, але лише би не було дуже сухого літа. Ось так. Також дивіться, які тут велетенські зав'язі є. Дуже гарні, великі. Ось, наприклад, дуже не доторкаюсь до цвіту, щоб зав'язалися ягідки. Оце такий мені дали сорт посадити, розвести. Можливо, це і гарний. Казали, що гарний сорт. Ягоди великі, солодкі і не тверді. Ось так, такий рядок, два рядки такі цвітуть поки що. Ось так. Тут є трішки менші кущики.
А як тут наша полуниця? <clears throat> Ось так. Мене запитували, чим це я її так засипав. Це є дров'яна тирса для того, щоб дуже не розвивалися бур'яни. Хоч я полишав десь бур'яни, коли засипав, але все рівно вони так не ростуть. Тому що мені трішки проблематично обробляти дві грядки полуниці, крім того, є ще робота. Ось так. Отак бур'яни вимикаю, їх ставлю, завтра буде сонце, надіємося, і гарно згорять ці бур'яни на сонці. Ну ось так. Тирси я шар такий, ну, досить великий сиплю. Ось так, 5 сантиметрів десь. Ось так, це тут ще є тирса. Це тирса трішки старіша, тому вона така сіра. Ось так. Гарно цвітуть смородинки наші. Такі старі кущі, яким я дав друге життя, їх підживив гарно, обрізав. Ось знову будуть плодоносити. А ось і розвивається вже хвороба. Треба буде чимось обробляти. І негайно, тому що оце от листки дуже крутяться, здуваються, це треба поки що я це обірву. Читав, до речі, про це, воно також, якщо є один, то вже і всі скоро будуть отакі покручені. Ось отакі. З такими білими плямами. Шкода кущів, але треба їх обробляти. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидшої перемоги. Так що, <clears throat> кому сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Йдемо до 750 підписників. Всім до зустрічі, всім мирного неба. Всім па-па-па-па.